Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Діти, до нас завітала сьогодні лялька Оленка. Давайте привітаємо з нею. Добрий день, Оленка! Минулого разу ми допомогли Оленці облаштувати її оселю. А зараз Оленка запрошує нас до себе на гостину, щоб ми їй допомогли облаштувати кухню. Як ви вважаєте, чого немає у Оленки на кухні? Так, нема посуду. Діти, посуд буває кухонний, столовий, чайний і кавовий. Навіщо потрібен кухонний посуд? Кухонний посуд потрібен для приготування їжі. Назвіть предмети кухонного посуду: каструлі, ополоник, чайник. З чого роблять кухонний посуд? З металу. Яким є кухонний посуд? Металевим. Чи однакові каструлі за розміром? Ні. Одна маленька, а друга найбільша. Діти, а як називається посуд для їжі? Столовий. А відгадайте загадки про столовий посуд. Зачерпую борщ, підношу до рота. Перемішую суп, це моя робота. Так, діти, це ложка. Бувають глибокі, бувають мілкі, але не моря, не озера, річки. Так, це тарілки. Нагостри його як слід і готуй мерщій обід. Як без нього куховариш, суп чи борщ не звариш. Так, це ніж. Без нього ми нічого не приготуємо. Подруга ножа найкраща, працьовита, не ледаща, необхідна нам усім, дорослим і малим. Так, це виделка. Діти, з яких матеріалів виготовляють столовий посуд? Ніж, виделка, ложка. З металу. Вони металеві. А з чого виготовляють тарілки? З кераміки. Вони керамічні. Що Оленка буде робити зі столовим посудом? Так, вона з нього буде їсти. Оленка хоче вас пригостити чаєм. Який посуд потрібен для чаювання? Чайний. Давайте пограємо в гру «Накриємо стіл до чаю».
Спочатку накриємо стіл скатертиною. Ось така гарна у нас є скатертина. Коли ми зустрічаємо гостей, накриваємо стіл. Ось так. Поставимо чашку з блюдцем і з чайною ложечкою. Ось так, бачите? Солодощі поставимо, серветницю. Діти, а як називається предмет посуду, в якому міститься цукор? Цукорниця. Правильно, ставимо на стіл. І наш чай. Тепер можна пити чай. Пропоную вам пограти ще в одну гру «Скажи навпаки». Будьте уважні. Глибока, мілка, гострий, тупий, чистий, брудний, повний, порожній, сухий, мокрий, легкий, важкий. Молодці! Ви вмієте зустрічати гостей та пригощати їх чаєм. До побачення!